Всім привіт! Ви ви на каналі Ваша Даша, і сьогодні ми з Машею граємо в заморожені рейки.
І всім привіт!
Ідемо.
Да, ми, ми, бу- ми будемо сьогодні грати на двоїх.
Так.
Хо, хочете, берите карту. Ми тут чекаємо.
Так, ем, блін, тут.
М- Ми, нам на, на, на двоїх. Я стараюсь розмовляти українською мовою, бо я рідко розмовляю українською.
Зараз, коротше. Маша, давай. Хто. Чому ми не зможемо, чому ми не можемо зайти?
О, все.
О! Два, скоріш.
Я не можу зайти.
Так заходь.
Я не можу. Даша, вийди.
Маш, скоріш.
Я не можу вийти. Я не можу зайти. Даша, як ти зайшла?
Я застрибнула. Застрибнула. А, Маша, грати з гру.
Так, давай.
Маша, виходь! Ти одна.
Все. О, все.
Маша.
Та вий, вийти, все. Куди?
А, це також грати.
Да, Даша.
Додай.
Все, Даш, давай, давай, заходи, заходи, заходи.
Вона не заходить.
Вий, вийти, я вийшла. О,
А, там потрібно було натиснути на чат. Ой, вибачте, що вас трішечки затримали.
просив я ста... і я стараюсь розмовляти українською мовою. Я Дашина подружка із... Із откуда?
Із Японії.
Господи. <laughs> Шутка из животиков. Сейчас вам... Сейчас будет... Сейчас загрузка, вот.
Ой.
Загрузка, сейчас мы покажем, як ця карта називається.
Маша з Ділусом грає, і я цю гру вже показувала підписникам.
О!
А ну зараз, Маша, ти поки що збирай, я котика випущу.
Дуже...
Виходь, скоріше.
О! Я тут поки що знайду, що потрібно.
Угу.
О!
Ой, як- Маша, я куплю за двадцять гривень уголь.
Блін. А я Я, я нашла тут алмаз.
Мілан, ти також. Ой. Міла, е, Маша, е, візьми його в мішок та потім.
Даша. Даша, д- диви, що я знайшла.
Маша, віддай мені його.
Да. Почекай, я зараз залізу.
Ні, Маша, не потрібно, стій. Ні, не клади його. Віддай мені його.
От, я, я поклала тобі.
Зараз я його візьму, не переживай.
Добре, а я поки піду куплю, що потрібно. А потрібно купляти оружку?
Вона в нас є. М,
Лопата, ні. Е, топор, по- пожалуй, не потрібно, так що уголь куплю за два, за всі свої гроші.
Так, я піду ще куплю угля. Маша, м, в тебе тільки один буде, тому що в тебе тільки двадцять, а в мене вже п'ятдесят.
А чого так?
Тому що я е, продала той е, алмаз.
Чого ти його продала? Даша,
Тому що нам за нього гроші, а за гроші вугілля. Маша, забери останнє вугілля.
я не я зараз спалила. Даш, можна? Даш, давай.
І ще одне забери.
Де?
Ось. Я його вже забираю.
О, добре. А я поки що почекай. Тут, тут можна йти багато які потрібні речі. Даша, дізимо. Даша, да, Даша, дивись, який потеряний котик.
Все, Маша. Я знаю. Маша, сідай. Я буду рулить, окей?
Добре. Я, я буду, Даша, буду дивитися, хто там на, на нашій дорозі. Все, я буду говорити, Даш, я наверху, на, я наверху потяга.
Ти де? Ти не впадеш?
Ні, я не впаду.
Добре.
Я буду дивитися.
Маша, спустись, будь ласка, щоб підписники тебе бачили.
Тут, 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 тут вже хатинка, Даша, Даша, да, Даша, їдь, їдь, їдь далі.
Я бачу, мені показує.
Бо там були злі злодії. Злодії.
Е, Маша, бери топор в руки, ми їх потрібні вбивати. Потім тільки.
О, зомбі, Даша, чекай.
Маша, тут їх дуже багато, ми трішки від'їдемо.
Чого? Там же будинки, там бувають вуглі. І, і речі, які ми можемо спалити.
Йдемо. Бери топор.
Біжимо. О. Я тут, я була тут, наверху, покажи. Все.
Ну, горі ось там.
Да. Є, є, є
Йдемо. На, е, ти скажеш активувати, і тоді ти їх будеш вбивати.
активу.
Бачиш? Тільки не мене так, підожди.
<laughs>
Ось там. А, Маша!
О, все. Я, я, я зараз піду його
Забери його. Тільки не в печі, біля печі.
в печ, добре.
Ні, біля, Маша. Тут...
Шутку, я же шутниця, я шуткую. Так що, Даша, ти поки йди, можеш, Даш, ти поки йди біля потяга постій.
Маша, я тут йду на битву.
А ти можеш потім, Даша, я зараз його, я його...
Маша, я до потяга маню зомбі, щоб ми його там вдвох при... при... при...
Добре, а я поки вийду на вулицю, Даша, я його, де я...
Маша, допомагай, тут зомбі! Маша! Маша!
Маша! Маша!
Де він?
Маша, ось!
Де? Де ти такий засранець? На, на мою подругу нападаєш. Все.
Все, забирай його.
Блін, а я не можу.
Маша! Навіщо ти його в печ вкинула?
Його не кидала в печ. Даш, я його на кришу закинула, глянь.
А, ой.
Де я?
Все, їдемо звідси.
Почекай.
Маша!
Даш, його несло. Блін.
Я знаю, добре.
Даш, так, давай. Я, я скажу, тут, х- тут бу- Даша їдь быстрей. Тут хатинка, ну, на, ми должны трішки від'їхати. Даш, ми, да, поки ми тут, ми должны тут їхати, бо потім, потім ми назад поїдемо і вернемося до цієї хатинки, коли буде день, добре?
Маша, назад не можна їхати, якщо ти не знала.
Блін. Що ти робиш?
Ти де?
Зверху.
А, Маша, тут абобус. Боже, забери його.
Даже тут зомбі під низом у нас.
Маша, е, скоріше сюди. Маша, я тобі що кажу? Маша, тут возрождаються нові, скоріше до мене в халабуду. А, Маша, тут ще зомбі! А!
Їдь, Даша, їдь! Даш, вон- вони должны вроде бы день, днем. Куди?
Маша, тут два зомбі!
Просто їдь. Вон что же, к тебе же шли.
А! А, він вміє телепортуватися!
Блин.
Маша, давай.
Я просто шла сквозь стекло.
Маша, я свій топор викинула.
Куди?
Я не знаю.
Да зупиняй!
Маша, іди, ходи мій топор шукати. Я його викинула. Чи серйозно, я зараз не плачу?
Серйозно, вона по сутки плаче. Даже чо ти, чо я одна йду шукати? Ти теж іди.
Я, я тут, я просто е, обходила.
Даш, тут його немає. Зовсім.
Музика волнующая, уйди. Нам і то на топор найти Даші. Бо вона його викинула в дорозі не спеціально.
Маша, йдем його.
Да, Даш, я бачу там. Мне кажется, Даш, ты тут его потеряла, тут.
Маша, дуже дякую! Зомбі ще забери.
Угу.
Ти зомбі, я топор.
Окей. О, Даш. Ты его тут потеряла в дороге.
Угу, я його случайно викинула. І я хотіла забадати зомбі, але чомусь я натиснула викинути.
Добре. Добре. Він...
Чому він так колбаситься, Маша?
Сейчас його. Я його даже забрала в мішок.
Добре, ось в мішках краще.
А бо, бо потім, бо потім, кстати, реб- дівчинки і хлопці, вам, я вам дуже советую подписаться на этот канал. Тут дуже класні відео виходять і каждый раз. М,
Кожен день я стараюсь викладати нові відео.
Каже,
Маша, скоріш.
куда ти со всіх ног? Ти і то даш була мене ззади, а тепер ти мене. Так, на, су, на всякий случай возьму топор.
Маша, як ти м, це як його? Його з мішка викладеш? М?
Е, це, це вже пробл- проблемка. Сай, почекай, чекай, чекай мене сюди.
Маша, іди. Викинь його ось тут. Спробуй викинути ось тут.
Це я його викинула.
Боже.
Бо тут бачиш, скільки у нього Х П. Знаєш, куди його в печку?
Ні! Стій, дай його мені. Віддай! Маша, не!
Бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе. На, на. Сдохни, сдохни, сдохни. Ой, вы тут, де- вы тут слухаете дети? Извините, извините. Я... На, на.
Маша, поклади його! Маша! Що це з потягом? Маша, він літає! Маша, куди ти його запустила? Маша! Маша, куди?
Все, Даша.
Маша, що це було?
Це що за зомбі?
А, викинь його!
Хух.
Маша, їдемо!
Вроде заспокоїлася. Даш, Даш, зупинись.
Що це було?
Зупинись, будь ласка, зупинися. Зупинись.
Я зупиняюсь.
Хух, значить, давай їдь. Успокоила. Я піду на свой, я на- пойду на свой этаж. А! Я чуть не слёкнулась, бо хтось. Блін. Бо...
Маша, постій тут, у нас екстрена ситуація.
Даже там хатинка. Даша, бери топор.
Тут зомбі, короче. Даш, хатинка, зупиняйся.
Я зупиняюсь, просто тут нема тормоза.
Даш, біжи, я біжу в хатинку.
Маша, тут до нас йдуть вже гості.
Даже тут, тут я нашла унитаз.
Забирай. Маша, скоріше вечір. А, Маша, мене б'ють!
Хто?
Тут у нас зомбі біля потягу! Маша!
Да господи, кричи на всю хату. У нас ще в шинах. Всюди ж.
Маша, ще один тут є. Все, я його також прикончила, забери його. Маш, тільки не в піч, я тебе умоляю.
Піч добре.
Не в піч.
До, да господи, заспокійся. Даш, тільки йди з- зі мною. Я, я піду свою кімнату.
Клади!
Куда ты в окно вышел?
Клади його тут.
Даш, поч... Даша, Даша, їдь, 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 я сказала, їдь! Даша, у нас зомби упал!
Нічого страшного.
Вообще класс, у нас топливо упал. Даш,
Нічого, в нас топлива дуже багато.
ты, ты скажешь, когда у нас топливо закон... закінчится, у меня тут, у меня тут есть мой друг Вася тут.
До нас тут подивись, скільки топлива.
Угу. Ребят, ск... Дівчинка і хлопчик, ви бачите, як ми тоді так колбасилися.
Боже, що це? Е, це лагання з потягу. Маша, в тебе щось, ти у мене ворочаєшся.
Бо, бо я тут спереди. Даша. <gasps> Да, зупиняйся, зупинись. О, день. Даша, мы, ка- мы, кажется, скоро будем в городе. А, о, книга знову. Із, із, Даша.
Маша, заходь, ми зараз далі будемо їхати, тут нема чебубеліків.
Ну, блін, на- Даш, там, там Даш багато, є там тумбочка. Я все спалю.
Маша, не потрібно, у нас дуже багато.
Ну, хай ще буде. Даш, зупиняйся. Тут зупинись, тут ми можемо щось купити.
Зараз я трішечки під'їду.
Все?
Угу. Тут нема зомбі?
А, а, я, а, а, а я поки піду, н- я поки піду назад, добре, ти, ти без мене куди не їдь.
Так, Маша, добре. Ем, тут батут. А, це для літака, ой, вибачте.
Даш, я йду назад за некоторыми вещами, які нам може пригодити, пригодяться. Тут тумбочка, да, тут є железна штука.
Бери.
І тумбочку, і тумбочку брать.
Ай. Бери все на світі.
Тільки дасть ти. Зараз возьму. Нет, не топор.
Ні. Все, я його, я поки його забрала.
Маша, шукай чи алмази. Маша! Желізо. Ось я також ти знайшла. Ой, Маша, подивись, скільки. А, блін, що їх хлам не можна взяти.
Це за робакси.
Маша.
Даш, чекай, я, я, я сейчас даже йду назад, бо я пішла тоді. О, Даш, я тебе бачу. Я, я, от, бачиш?
Угу.
Я пішла на, я пішла назад, бо, Даша, якщо ти знайдеш якогось монстра, який погиб, говори мені, бо от сюди у нас тоді вже, у нас тоді он улетіло, улетів. Хатинка. Хатинка. Знову, Даш, тут, тут Даш, знаєш, що може бути? Даша, зупиняйся.
Я зупинилась.
Стоп, ми можемо? Блін, це нельзя спалити.
Ти уверена, що туди можна?
О, Даша, тут знову книга і оце. Я
Бери.
несу. Ще, Даш, почекай, тебе на, на, Даш.
Не в піч, окей. Так, ти винось все на галявину, а я з галявини в потяг.
Окей, там, там знову є книга. Тут тільки книга залишилася і все.
Маша, для чого нам е, ось цей вагончик? Скажи мені, будь ласка.
Бо, бо потім, коли у нас закін- закінчиться топливо, він же дерев'яний. Даша, Даш, почекай.
Клади сюди, Маша!
Нет, нет, Даш, то у нас тоді упало, упало. А тут не упаде в моєму логові. Так, давай, давай, Даша.
Давай ти. Маша!
Я міг, он великий дуже.
Маша, не потрібно туди все носити.
Даша, у меня тут нічого не, у- не впало.
Ну, гарно.
Та чекай! Чекай! Куда? У нас книга впала.
Біжи!
Называется игра нормальная.
Скоріше. Три. Маша, поклади її ось тут біля печі. Біля. Все.
Ідіть. Я буду дивитися вперед. І що, то я тут.
Добре.
Я, я, я буду говорити. Я бачу хатинку. Тільки тут з- зомбі. І вони, і вони, і вони на нас їдуть. Куди? Там є топливо.
Маша, я. Ти де?
Я побігла за топливом.
А ну! А! Забирай його в мішок!
Я забрала.
Маша!
Кацу, кацу!
Даша, тікай, я сама тут разберуся. Поняла?
Маша, тікай!
Быстрее, да, схвати його, з- взяла, молодець. Давай, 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 газуй, газуй, газуй. Даша з нами їде, ти в курсі? А, у- уже отстала.
Маша, е, краще всього клади все в мішок.
М?
Як я, в мене тут в мішку зомбі.
Даша, Даша, куда? Даша!
Що?
Я тут улетела.
Як?
Бо я, бо, бо, бо у меня стол, столкнуло.
Маша, ось тут біля мене. Будь біля печі.
Ні, Даш, чекай, я, я вот тут дивитися, монстри є чи нема. Я вдалась, вони йдуть на нас чи ні. Ребят, це просто капець, я, я моя мечта. Чого ти зупинилась?
Тому що тут дуже багато вуглів.
Ну, пішли.
Маша там ззаду. Я з задніми розберуся! <laughs> Я на потяг не можу. А, Маша, рятуй! Маша!
Мама родная, Вася, ты чё выжил? Я коли тебя пришлепнула. И идите вы все нафиг. От мене. Да блин.
Маша, я тут рубаю.
Валите от мене, Даша, я вообще тут, у меня даже ляж сколько за спиной. Да если ти б бачила. Да глянь на мене.
А!
А! Даша! Газуй, газуй! Даша, быстрее!
А! А! Що це таке?
Багається! Даша!
Маша, в мене в мішку є.
Там хатинка!
Маша, в мене в мішку два зомбі.
Там хатинка була.
Маша, у нас ще тих хат- хатинок дуже багато буде.
Та, там є речики красиві.
Маша, тепер ти за рулем.
Окей.
А! Мене забагало, Маша, стій! Не їдь.
Я даже не їхала.
Маша, все, їдьмо.
Ти скільки будеш бачити хатинку?
Даша, только не туда, нет. А, да. Даша, там хатинка, хатинка, хатинка. Даш, бери топор.
Тормози!
Я не знаю, де. О, блін, Даша, я їду знову.
Стій, просто нічого не натискай.
Даш, тут зомбі. Все. Я всіх хватаю в мішок. Даш, я, я піду до хатинки, добре?
Угу.
Ти, п- ти поки дивись, щоб, щоб ззади мене ніхто не йшов. Дивись, щоб. О, зомбі! Зомби! Мішок. Е! Я! Це що?
Добре, ну а ви підписуйтеся, щоб побачити другу частину, бо я здохла.
Снаряд!
<laughs> Маша, я реально здохла, в мене було возродитися і ще щось. Я натиснула хрестик. Так що ви чекаєте другу частину м, та інших відео. Всім пока!